Альона Бондар йде алеєю пам'яті. На одному з банерів фото її Ігоря. Суспільному розповідає, тіло чоловіка залишилося на тимчасово підконтрольній окупантам території. Ігор Бондар був бойовим офіцером. Загинув 10 серпня 2022 року у боях в районі селища Піски Донецької області, розповідає дружина. Йому назавжди 31.
Їх покинули на допомогу 56-й бригаді. Останні слова, типу, він не сказав, типу, що не буде на зв'язку. Він так і там залишився. Він один загинув там. А вони були всі ранені, вони були 300, і вони не змогли його винести звідти.
Всього на алеї пам'яті у Хмільнику 124 банери. Відкрили її 16 лютого, розповідає начальниця відділу культури і туризму Хмельницької міськради Юлія Цупринюк. Фото військовослужбовців на синьо-жовтому тлі із соняхами. Додаткову інформацію про загиблих героїв родом із Хмільника розмістять в електронній книзі. Над її створенням нині працюють, каже Юлія Цупринюк.
QR-код – це на ньому розміщена інформація в соціальній мережі Facebook. У нас створена так звана електронна книга пам'яті, де буде розміщуватись інформація про кожного загиблого героя із нашої Хмельницької міської територіальної громади. Буде невеличкий відеоролик від найменшої фотографії до останнього фото нашого героя з біографією та з іншими присвяченими віршами наших місцевих поетів.
На алеї пам'яті і світлина Героя України офіцера Владислава Українця.
Загинув в перший день повномасштабного вторгнення 24 лютого, захищаючи місто Херсон, Антонівський міст, прикривав відхід свого підрозділу, своїх побратимів і був нагороджений посмертно званням Героя України.
Дружина Катерина та мама Валентина біля фото Влада запалюють лампадку. Каже, сюди приходять чи не щодня. Їхній син Андрій народився вже після загибелі коханого. Звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка» Владиславу присуджено посмертно. Йому було 23.
Коли в мене народився Андрюша, то я тоді вперше зняла чорну хустку. Я тоді подумала, що це в мене настільки такий подарунок, це такий мій янгол, що мені треба зняти чорне. От. Зняти з себе смерть і вже бути з моїм янголятком маленьким. Коли ще почали тільки створюватися ці алеї, я завжди бачила ці яскраві фото, і мені завжди хотілося, щоб от була оця яскрава фотографія. І дуже було велике бажання, щоб і мого чоловіка очі, сірі, гарні очі, щоб вони також щоб люди їх також бачили.
Алею пам'яті встановили за гроші з міського бюджету, каже Юлія Цупринюк. Скільки витратили, суми не називають. Зараз у роботі банери зі світлинами ще 9 оборонців, які загинули за Україну. Наталя Колодій, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниччина.